В нас є гаряча лінія нашого загону швидкого реагування. Диспетчер на цілодобовій основі приймає запити на евакуацію. Це не тільки Просяна, а вся прифронтова територія Дніпропетровської області. Ці заявки ми оброблюємо. Також фонди-партнери передають заявки, які є надлишковими, чи по якихось причинах вони не можуть заїхати в деякі населені пункти. Так само ми намагаємось обробити всі сто відсотків заявок і вивести всіх бажаючих на безпечну територію. Пріоритет, звісно, йде на дітей, але так само ми вивозимо будь-яку категорію людей. Маломобільні, лежачі особи, люди, які є мобільними, тобто абсолютно всі люди, які бажають виїхати самостійно, то ми їх вивозимо.
А були випадки, що людина подала заявку на, на евакуацію, ви приїхали, а людина відмовляється?
На жаль, так, це не дуже часто, але такі випадки бувають. Ситуації бувають різні, інколи щось перегралося, інколи за сімейних обставин люди залишаються, тому що вони не закрили свої питання, і вони просять або приїхати через декілька днів, чи вони самі набирають і просять повторно приїхати за ними. Але намагаємось війти в положення будь-якої людини і все ж таки евакуювати її, коли вона вже буде готова остаточно.